Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Кучер Олег Олексійович народився 14 жовтня 1972 року в місті Київ. Проживав у місті Решетилівка, закінчив СПТУ номер 52, здобув професію тракториста. Проходив строкову військову службу у 1990-91 роках. Працював на різних роботах у пожежній частині, Ощадбанку, цегельному заводі. У лютому 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у військовій частині А-3425 як старший солдат, водій номер обслуги зенітного артилерійського відділення. Загинув 3 січня 2023 року поблизу населеного пункту Соледар Бахмутського району Донецької області внаслідок артилерійського та мінометного обстрілів. Нагороджений посмертно медаллю за військову службу Україні. У воїна залишилася мати, сестра, брат, дружина та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!